Доброго вечора всім. Хочу вам показати свою Фросю. Вона вчора окролилася в нас. Окролилася, як і прошлого разу, просто на голу підлогу. Було вирвано геть пучечок. Зараз я, мабуть, світло включу. О. Було вирвано геть маленький пучечок пуху, і вони всі лежали на підлозі. Ми їй вчора поставили ящик. Ну, вона набагато раніше родила, не знаю, їх дев'ятеро. А вчора було 6 число, а записана вона, що спарована 12-го. А сьогодні поклали їй соломи, і вона почала з себе рвати пух. І пробило її строїть гніздо. Ну, я надіюсь, вона нарве пуху, вкриє їх і буде годувати. Так вона прям старається. Ну, і вони там під нею сидять. Наступає, звісно, вона на них, вони прям пищать. Там їх прям видно. Ось вона чудить, чудить. Це в неї вже друга спроба бути мамою. Перша спроба. Друга мама воспитала її дитину. А тепер в неї друга спроба. І щось вони там розкидані. Побачимо, що вона до завтра построїть. Все прям нариває пух. Ось така наша Фроська. Ну, надіюсь, там прям соломка шевелиться, вони там повзають. Надіюсь, вона щось намостить і збере їх в кучку. І все в них буде хорошо. Старається. Ну, за те, що старається. О, молодець. За те, що старається. Поки що вона у нас останеться в господарстві. Сюдою не видно зняти. Оце тільки тудою. Ось у нас пройшов дощик. Перший за цей сезон, мабуть. І до сих пор моросить. Так що всі курочки, звісно, такі. Вигляд у них не очень. Так само і качки всі мокрі. Вчора спарували нашу Кнопу з чернишом.
Так що Кнопка теж буде мамою. Ну, Кнопка у нас провірена, вона мамка хороша. Ось, втомилася вже Фроська наша, вже вляглася. Мамашка. Втомилася скубать себе. Така вже лінтяйка, я не можу. Зараз покажу вам кроленят. Ось там одненьке лежить. І ось тут всі соломки. Вони тепленькі, гарненькі, такі всі кругленькі, начебто і наїдяні. Ну, ось так вона. Все, не буду я їй мішати. Хай займається. Завтра побачимо, що і як. Ось такі в нас новини. Нічого так нового вроді немає. Раді, що йде дощик. Ми ж почали будувати їй клітку, так як я знімала, що там уже шевелились кроленятка. І ми ж думали, спінемо, і ми б успіли, якби вона в свої сроки окролилася. Ми б успіли доробити. А так ось ми понакривали вже тут і гарне відділення для кроленят, і для неї було б багато місця. Ну, коротше, почався дощ, ми не вспіли, і вона окролилася. І трошки пішло все не за планом. Ну, ми клітку закінчимо. І в слідуючий раз вона вже буде в цій клітці. Ось така у нас клітка вийшла. І тут ми ще плануємо другий поверх. Ну, це на скору руку. Ми спішили, тому що я так подивилась на її пузо і на те, що вони були прям активні, її животі шевелилися. Ми почали оце будувати. Ну, не встигли. Ну, я надіюсь, все буде в нас добре. Так що такі діла. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.